Рада всіх вітати, друзі! Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і таки я не залишу вас без звіту. Це був турнір «Міцне підсилення» серед п'ятірок, без синіх. Як бачите, Хуфу по центру себе не виправдав, і Каді, котру я витягнула з чулану, теж нічого не вирішила. І ще й проти колір я гадала, що Фріг тут якось допоможе, теж не спрацювало. Загалом 12 атак було, на третій день закінчила, в топ-50 тут і залишилася. І, на мій подив, цілих два ефіру, таке в мене бувало, за топ-5. Ну, окей. За традицією, давайте подивимось, що там ставили топи і чи є якісь герої, котрі б співпадали з моїми. Чи взагалі не буде нічого подібного. Офігенна оборона. Seven Days Departed. Давайте більш детальніше розглянемо. Боюся, тут я фіолетову пташку Луну. Хотіла б її дуже собі. Жодного героя з цього івенту. Юконен, хоча героїв льоду немає, але все одно дивіться, яка броня в нього і ХП, мабуть, самий сильний червоний герой у цього гравця. Мейн ні. Незважаючи на те, що є червоні, поставили в центр Мейн ні. І таки, дивіться, топ-2. Знову Луна. Гестальт присутній, красень з шостого сезону, нова імбіща. Багато в оборонах бачу. Кристина Дае. Швидка якась з опери дівчинка. Що воно таке, навіть не знаю. Перший раз її бачу. Наступний третій. І знову Луна є, знову Мейн по центру. До речі, три зелених карти у корейця. Норм. Шавудзин. Картинка така цікава. В мене викликає враження, що це якийсь мутант з купою цицьок замість бусів. <laughs> У вас немає такого враження? 610 цілі урона. Атака велика, а плюс на полі ще більше буде від 30-х загонів. Імбовий гоблін, лікар. І, до речі, два шавудзина, бачили? Next. Знову шавудзин. Прикольна оборона, три фіола стоїть. І гоблін цей, Ерланшен присутній. Next. Вже два Ерланшена. Луна на базі, Юконен теж на місці. Добре. Немає таких карт, погнали далі. Так, Форциса, може, колись піймаю. Угу. Ні, ну одну ж я піймала, Атлантію. Може, колись і Форцис буде. О, Огіму додали в набір карт для виходу в топ.
Всі ті ж самі, ми їх бачили, ось ці карти. Тут те ж саме, тільки в іншому порядку. До речі, дивіться, 30-ті загони, більшість магів, їх викачати швидше, тож треба ними займатися. До речі ж буде від завтра начебто менша вартість загонів. Точніше, вартість прокачування. Та-та, луну бачимо. Що там в нас? Далі. Брімстоун. Що за сім'я, я навіть не знаю. Цікава карта. Досить часто зустрічаю в оборонах. Дає паразитів, ага. Поки є паразит, мінус захист від вогню, тому і могилу взяли. Ну тут хоч, дивіться, нові якісь персонажі є. Дякую, хоч щось змінилося. Араміс продовжує бути актуальним, на відміну від мого хуфу. До речі, знову бачите, три карти одного кольору, але от зовсім не червоні. От фіолетовий, наприклад, це не заважає в топ попасти. Страшна ульта, скільки буде щитів темряви, стільки буде разів вдарено по цілях. Окрім того, що є основний урон 500%. Класна ульта. Мабуть, я її десь зустрічала, але зараз стільки героїв, що таке враження, що може і перший раз бачу. Пасивка працює з загонами. Читайте ось самі. Окей. Пішли далі. Може, десь до центру вже доберемося. А тут вже три червоні по центру стоять. Додаємо, до речі, ще одного героя до топу. Це в нас Гатор. Тітішері вже зустрічали. Б'є сильно. Молодець. 30-й десь. Брімстон по центру. Далі. О! Ось і нарциса з краєчку стоїть. До речі, Енні ми додали до топу героїв, <laughs> котрі можна брати. Далі. Хуфу взагалі немає. А, і знову нарциса. Ну, то ж таки хоч хтось в мене є. Гестальт. В мене є ще на 4 призиви. Може, через місяць-два призову на шостому сезоні. Добралася до середини.
Всіх ми цих бачили. Корейці зазвичай міцні. Наступний. Ох ти ж, нафіга собі, цілих три гестальти. Імба імбіческа. Гатор по центру. 4 цілих червоних карти. І ось вам добрий вечір. Несподіванка, чесно. Але він, ну, досить міцний. Ну, він вартий того, щоб його в центр ставити. В нас декілька на війні альянсів стоять центрів таких. Вайшалі. Це в нас лікар. Прикольний. Ну, прикольні нові герої. Ось, хоч щось нове. Але з цих нікого в мене немає. Далі в нас оборона, в принципі, таку вже бачили. А Лорелей мене вразила. Приємно. Просуваємося далі. По центру незнайома мені істота. Втомилася їх вже розглядати, немає в мене таких. Так, ближче до кінця. Мейн ні. Ну, в принципі, однакові герої. Що там ще? Давайте вже сотого подивимося. Ага, все те ж саме. Всіх бачили. Зрозуміло. О, ще новий персонаж. Хатіко додався. І Мар'янка у другому костюмі. Ну, добре, може хтось ще здивує. Ні. Окей, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Побачимося у наступному туріку. Сьогодні ж і викладу перший день. Все, слава Україні! До зустрічі, ставте вподобайки, коментуйте.